Це твій таропрогноз на повню. п'ятнадцятого грудня чекає непросте повнолуння, оскільки все ж таки воно, по-перше, на усі комунікації і астрологічно, в знаку Близнюки, воно завжди буде задівати, через людей будуть приходити пропозиції, а також з'єднання з кармічним узлом дуже близько, тому тут будуть кармічні ситуації, направлені через випробування, через ситуації в комунікації з людьми. Подивимось, що через таро кожному знаку зодіаку принесе ця повня. Але я впевнена, що ви вже, коли вийшло це відео, відчуваєте, як емоційно вона буде переживатися. Пам'ятайте, що також варто готувати себе до двадцять п'ятого року і тринадцятого числа перед повнею я роблю закритий вебінар, анонс є в Телеграмі, про прогноз для світу, України, українців, що чекати в двадцять п'ятому році, чітко слабкі, сильні сторони року, чим варто, не варто займатися, купівля, продаж, нерухомість, транспорт, медицина, тема здоров'я і тема, яка всіх нас турбує, але я про неї в соцмережах не розповідаю, а лише на закритих вебінарах. Тому моє бачення щодо всіх подій політичних про границі можна буде почути на цьому вебінарі. Реєструйтеся, вся інформація є в телеграм-каналі. Ну а зараз дивимося про те, що ж нас чекає конкретно на цю повню. Для кожного знаку зодіаку дивись свій знак по сонцю. І так, овни. Ой, у овнів буде, е, значить, класна інформація, важлива від експерта, спеціаліста. Якщо шукаєте лікаря, е, якогось консультанта, е, інформацію експертну, ви її знайдете. Прийде та людина, прийде як знак неочікувано, може навіть хтось вам порадить людину, яка справді допоможе вам вирішити вашу ситуацію. Дуже хороша карта для тих, хто шукає поради, підтримки і якоїсь допомоги. Так що також це карта такого впливу, тобто ви можете через людей впливати на ситуацію, яка вас бентежить. Тельці. У тельців класна карта, карта, власне, партнерства, карта, яка говорить про комунікацію з особ-, в особистому житті з людиною і підняття таких тем тривожних. Це може бути емоційна комунікація, це може бути зізнання в коханні, це може бути дуже така душевна розмова, розмова сердечна, скажімо так, про почуття, про емоції з партнером, який у вас в тісному зв'язку. Для тих, хто не має партнера, це, власне, шанс розв'язати певні стосунки з минулого, знову домовитись до чогось і повернути колишнього. А наступні у нас близнюки, власне, це ваше повнолуння. І тут, ну, що ж можна було ще очікувати? Дивіться, повна влада над ситуацією. Власне, питання влади, питання того, можливо, якихось законодавчих питань, які вас стосуються або вашої діяльності, це вирішення ситуації, яка пов'язана з вами напряму і тим, як ви проєктуєтеся в світі. Тому тут може прийти хороше рішення, прям судове рішення, документальне рішення, де ви себе відчуєте ось на коні, відчуєте повноцінно. Для багатьох ця карта також означає, що може прийти інформація, наприклад, ви сходите на УЗІ і дізнаєтеся, що вагітні.
Або інформація про якийсь діагноз, про вирішення певної ситуації, про те, що буде щось таке, що на папері буде підтверджувати певний ваш статус. Цікаво, раки. Ой, у раків карта, ну, просто шикарна, тому що це карта, яка вказує на те, що тут повна чаша в домі. Прийде достаток, може бути якась покупка в дім, щось як в подарунок, що заберете додому. Це також застілля дома, зібрання най- найважливіших людей, також питання нерухомості, які стають на перший план саме через людей. Може бути якийсь поділ нерухомості або когось прописувати, десь ви захочете якусь нову нерухомість. Точно може прийти ідея або якесь вирішення навіть ідеї про те, де і як вам проживати. Йдемо до, до левів. Ой, у левів карта дитяча, карта, коли люди, які від вас залежні, будуть тягнути на себе увагу, просити про допомогу, про партнерство, про підтримку, про вашу пораду. Не можна відмовляти. Це також карта благодійності, тому якщо думали про те, щоб щось комусь зробити добре, допомогти, десь щось таке зробити, абсолютно благодійне. Робіть на цю повню, навіть прийде хороший шанс, куди саме цю енергію застосувати. Діви. Ой, у дів карта, яка говорить про те, що певні люди можуть проявитися не зовсім чесно до вас. Тому дивіться, тут спадають маски, тут спадають ілюзії, ви бачите все, як воно є. Може хтось неприємно проявитися, може вас розчарувати, можете просто знову розчаруватися в партнері, пам'ятаємо, що у нас повтори ситуації з людьми з минулого. І це такі якби від переживання більше. Тобто це не так собитійно, як просто ви вже реагуєте на певні події, робите висновки про людину не дуже приємні. Терези. Терези тут чітко карта, яка вказує на те, що у вас будуть певні справи законодавчі, документальні, нотаріальні, юридичні. Питання документів навколо вас вже дуже давно. Скоріш за все, по цій карті це вже фіналізація в повню певної документальної частини справи, яку ви почали раніше. Тому зазвичай це ви на руки отримуєте конкретні документи, або конкретне судове рішення, або конкретну причасність свою документально бачите до певної ситуації. Фінал ситуації, за який ви давно боролися стосовно документів, легалізації, правових якихось питань. Ну, тобто тут дуже важливий такий фінал. Якщо це вам відгукається конкретно в сюжеті вашого життя, дайте знати в коментарях, що це відбувається. А також пам'ятайте залишити фразу «Я приймаю», коли резонує розклад. Далі ми йдемо до скорпіонів. У скорпіонів, хо-го, дивіться, розкриття таємниць, розкриття секретів, може бути і ваших секретів, тому обережно з плітками. А також можете довідатись, почути щось таке, що будете вау тримати, я таке дізнався, таке дізналась, це як детективна карта, тому тут до вас іде саме скрита інформація. Тільки пам'ятайте, що ваша інформація теж зараз може бути в відкритому доступі, тому її пильнуйте. Стрільці.
У стрільців карта такої новизни. Новизни, проявленості, несміливих рішень, певних ризиків з вашої ініціативи. Приймайте ініціативу на свою сторону, рухайте справу так, як вам подобається. І взагалі це карта, яка дуже часто підказує, що ну вже пора. І тут вам захочеться стартувати щось нове, вашу ідею реалізовувати, тому тут до вас, хто би вам що не підказував, формуйте свою індивідуальну концепцію ідеї, яку хочете втілити, і сміливо йдіть до неї. На повню можна вже навіть робити перші кроки рішення для того, аби запускати е, цей процес в дію. Козироги. У козирогів у нас о, карта, яка може розкривати любовні трикутники, якісь зради, якісь схеми шахрайські, але обережніше до свого особистого життя, тому що тут може проявитися, знаєте, як якась м- розкритись е, така підозра, е, включитись ревність, і вона може мати за собою певний фундамент. Тому, знаєте, якщо хочете цього уникнути, ну не заглядайте е, в телефони і в потаємні місця своїх партнерів, своїх близьких. І річ іде не тільки про стосунки е, чоловіка та жінки, про вашого найближчого оточення. Хтось може поза очі е, щось про вас з іншою людиною, з третьою особою е, домовлятися, і це втручається в ваше життя. Так, після цієї карти аж захотілося перемішати колоду. Так, тепер водолії. Ох, водолії, дорога, ідея, рухатись вперед, щось таке, що вимагатиме вкладень та грошей, але це точно рух вперед, або в прямому сенсі, або в переносному. Хтось буде купувати авто, хтось планувати поїздку, хтось прям купувати квитки на транспорт, такий дуже значимий. Щось таке стратегічне зараз вам вмикається. І далі рибки. Ммм, рибки, подивіться. Було важко і закінчується цей період. Розумієте, що ви втомлені, це може бути відчуття, до речі, і в тілі, може бути певна така перезавантаженість, і зараз ви відчуваєте, що це вже закінчується. Тобто ви наповню отримуєте певний результат, який дає вам точно зрозуміти, що важкий період вже завершився. Все, пора відпочити, видихнути після цього навантаження і йти вперед. Ви зробили все по максимуму. Бачите результат своїх таких дуже тяжких зусиль, які ви вкладали довший час. Повня взагалі це фіналізація, тому тут треба розуміти, що е, наповню нам процеси, які почались раніше, показуються як результат. Давайте ще подивимося для всіх одну карту пораду. І пам'ятайте залишити фразу «Я приймаю» та е, в коментарях, та те, можливо, як ви відчуваєте, як програється карта. Ну і тепер карта порада для всіх. Не впадати в відчай. Те, що люди нас в чомусь розчаровуватимуть, це не означає, що весь світ одинаковий. Це означає лише, що в цьому періоді конкретні люди проявились. І краще знати про них правду і оцінювати їх адекватно, от розуміти їхні вчинки, бачити правдиво, знімати ці рожеві окуляри на людей. Тоді ми в майбутньому будемо обирати людей вже по цьому досвіду. Тобто сприймаємо все як досвід, навіть певні розчарування, навіть в людях, які дуже близько.
Бажаю вам максимально комфортно пройти цю повню, вона справді непроста, і про своє самопочуття діліться в коментарях.